Компанія Mitsubishi Motors пообіцяла продати своє єдине складальне підприємство в Західній Європі, розташоване в Нідерландах, за один євро, в тому випадку, якщо новий власник збереже на ньому всі робочі місця. Про це повідомляє видання Automotive News з посиланням на міністра економіки країни Максима Верхагена. На даний момент ми не ведемо ніяких переговорів про закриття заводу Nedcar в Нідерландах, але й не обговорюємо запуск виробництва нових моделей тут після дві тисячі дванадцятого року. Зараз ми думаємо про те, що можна збирати на цьому майданчику з дві тисячі тринадцятого, а також розглядаємо можливість запрошення стороннього виробника на підприємство, прокоментували ситуацію представники Mitsubishi Motors. Ми також чули, що заявив пан Верхаген, але поки не готові давати коментарі з цього питання, додали в компанії. Про намір японського виробника до кінця поточного року закрити завод Nedcar в Нідерландах стало відомо на початку лютого. За інформацією західних ЗМІ, таке рішення в компанії пояснили різким скороченням продажів в Європі. Очікується, що замість локальної збірки Mitsubishi поставлятиме автомобілі на європейський ринок з підприємств у Японії та Таїланді. Зараз з конвеєра Nedcar сходять хетчбеки Colt і кросовери Outlander. Завод у Нідерландах був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році спільними зусиллями уряду Нідерландів, а також компаній Mitsubishi і Volvo. У дві тисячі першому році японці стали одноосібними власниками підприємства, викупивши частки своїх партнерів. У різні роки з конвеєра сходили автомобілі Nedcar чотириста сорок, Volvo чотириста шістдесят, ес сорок, ві сорок, а також Mitsubishi Carisma, Space Star і Smart Forfour.